Усім привіт! Ми команда Рубіни ОМФК. Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як 26 лютого в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка ми відвідали зустріч із британським публіцистом і письменником Дугласом Кіром Мюрреєм. Британець відомий своєю підтримкою України. Він говорив про інформаційну війну та роль інтелектуалів у боротьбі за правду. Слово – це зброя, і ми маємо навчитися використовувати його правильно, наголосив Мюррей, підкреслюючи, що війна триває не лише на фронті, а й на міжнародному інформаційному просторі. Спікер обговорив, як Україна може протидіяти дезінформації, зміцнювати свій голос у світі та формувати підтримку серед іноземних політиків і суспільства. Учасники зустрічі поставили чимало запитань про майбутнє країни, її місце в Європі та вплив міжнародних медіа. Захід став важливим майданчиком для обговорення глобальних викликів і показав, що інтерес до України залишається високим. Подібні зустрічі допомагають поширювати правду та залучати світ до підтримки української боротьби.